На ваш вік стане. Ось так мої діти відповідають мені на те, щоб бодай до чогось в господі прикласти руку. Стайня вже сиплеться і треба перешпаклювати. Вам нащо стайні? Чую у відповідь. Паркан треба новий поставити, бо вже на всій вулиці сусіди з новими парканами і тільки в мене дерев'яний та похилений. Ви знаєте, скільки це коштує? У нас є де гроші діти. Дах треба перекрити. І що я чую? Не капає зі стелі, то нема чого міняти. Ні, діти у мене хороші, звичайно, люблять мене, згадують інколи. Але вся біда в тому, що вони вже не вважають домом нашу хату. Десь у них свій дім, а це таке хай валиться. І не бідні мої діти, мають і квартири, і машини, а на рідну домівку шкода часу і сил. І знаєте, якби то я не бачила, що інші діти приїжджають в село до батьків глядіти, то, може б, і не так реагувала. Але ж я бачу, що он Оксана Юстинчина приїхала до матері і вже хату білить, вже виносить, покосила обору, вже біля хати весело. А у мене що? Два сина і обора заросла, хата сиплеться, на серці тоскно. Чи он до Катерини син приїхав, хай буде, що розлучився і не має де жити, але міг би і в місті знімати квартиру. Так ні, чує, де рідне, і приїхав, і вже матері розрада на старість. Отак я собі міркую та дівчатам своїм нарікаю. Аж тут мені Катерина й каже: а ти чого не наймеш когось, щоб тобі все це зробив? Сама он гроші в хустинку складаєш, певно, на поминки? Звичайно, що складаю, кажу їй, а ти наче не складаєш. Ні, бо і так, і так прикопають, а я хоч зараз поживу, і в хаті гарні жити, і ковбаску з маслом їсти. Як же я буду людей наймати, коли у мене двоє синів з золотими руками, кажу я їй, а вона так на мене дивиться, наче я їй щось смішне розказую. Мені й справді не вкладалося в голову, що я можу витратити гроші, які я відкладаю на пам'ятник і все інше. Оці гроші витратити на тепер. Я не знаю, як хто, але мені навіть в голові не вкладається, що то треба когось найняти на роботу, коли у мене є сини. Як це так? Та колись для того й великі родини були, що ти мав в родині всіх, кого тобі треба, і столяра, і муляра. Всі збиралися в один день і будували хату чи стайню, не треба було ніякі гроші платити, хіба добре погостити людей. Але ж то не рахується.
Та навіть як і платили комусь, то треба було найняти когось із родини, аби дати заробити своєму. А отак віддати гроші чужій людині, бо вона тобі щось біля хати поробить. Але слова Катерини так мені засіли в серце, що я спати не можу. Гроші для того, аби жити, а потім вони тобі нащо? І так я думаю, і кручуся, що вирішила таки взяти частину грошей та попитати в Катерининого сина, чи не замінить там якусь шиферину. Далі заплатила таким хлопцям, що мають силу, але не мають сили волі. То вони мені і паркан поправили, і стайню перетягнули та побілили. Купка маліє, а я вже так розійшлася, що не маю спину. Там дала пару гривень, щоб покосили, там що поносили, там полагодили. Тепер у мене на обору любо глянути, бо все до ладу. Аж тут старший син приїхав до мене і так з порогу. Мамо, у Павлика скоро день народження, ви колись обіцяли дати 5 тисяч йому, так само, як дали на повноліття Максимовому малому. Ой, Михасику, а грошей нема, кажу я йому. Як це нема, ви ж відкладали, обурився син. Так, відкладала, але ж треба мені все тримати в чистоті та порядку, а від вас допомоги не дочекаєшся, от і нема грошей. Син поїхав дуже незадоволений. Я спочатку дуже переживала, що його образила, а потім глянула на свій новий паркан, і так мені на душі стало легко. Права була Катерина. Підпишись, підтримай українськомовний контент.